Спорт одяг сорту екстра вагою десять кілограмів, ціною буде три тисячі сімсот тридцять гривень. Так, почнемо ми з ось таких штанішечок, красивих, такого тілесного кольору. Далі буде у нас ось така красива лимонна зіпочка. Наступна буде йти ось така з красивими такими плечиками об'ємними. Далі есочка. Ось така, позаду має надпис. Далі буде йти ось така ікс есочка з коротким рукавчиком. Наступна це буде Adidas. Так, Adidas зіпка. Наступна це буде ось така сіренька чоловіча. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Есочка, ось така простенька, сіренька. Також є ось такі штанішки, йдуть, вони йдуть такі е, карго. Має два карманчика збоку, один заметна манжетика. Так, наступна буде йти ось така в двох кольорах. Присутній капюшончик. Так, далі. Це у нас буде йти ось така красива з надписом, також з капюшончиком, розмір емочка. І показую вам, що ось така просто сіренька. Як бачите, там ще у нас залишилося. Для замовлення обов'язково потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.